Всім привіт! Це Bansheeplay, і я вас вітаю у своєму новому відео. І це відео знову буде на тему книжок. Я сподіваюся, що тут буде хтось, хто подивився моє перше відео про книжки, і вам сподобалась та книжка, яку я пропонувала, тому що дана книжка, про яку я буду розповідати в сьогоднішньому відео, також в такому ж жанрі. Тож, приступимо. На фоні ви будете бачити, як я будую кафешку, величку. Все доволі тривіально. Я знайшла її дизайн на Пінтересті, який я дуже люблю. <laughs> Не рекламую, але люблю. Також я покажу вам зараз пару фото, які я брала за референс. В принципі, я будую кафешку, про яку йдеться мова у цій книжці, тож, думаю, це доволі цікаво. Також вона украшена в такому хеллоуінському декорі, тому що справа першої книжки, час її йде якраз в хеллоуінський час, перед хеллоуінський, все таке моторошне. Тож, я думаю, це прекрасно підходить фоном для цього відео. І так, книжка, про яку я хочу вам розказати, це «Відьмина служба підтримки» від автора Юлія БогутаBuild. Справді, це не одна книжка, це ціла серія книжок, але якщо вам сподобається перша книжка, то, я думаю, ви будете задоволені і іншими. Якщо хтось дивився моє попереднє відео про книжки, ще раз повторюся, то ви знаєте, що я читаю книжки на ресурсі Booknet, просто тому що мені це зручно, і я вже давно знаю цей портал, і мені зручно. Тож посилання під відео буде на цю книжку саме на ресурсі Booknet. Це не реклама, це просто мої рекомендації по прочтенню книжок. Я роблю таке не часто. Тож не переживайте, мій канал навряд чи перетвориться на книжковий, але я думаю, що періодично я буду вкидувати якісь книжки, якими я буду дуже сильно задоволена. Жанр, який зараз мені подобається більше за все, це щось типу міського фентезі, любовного фентезі, можливо, але не з великою, типу, відсилкою в ту сторону. Я прочитаю трошки синопсиса цієї книжки. Мене звати Елайна Мортал, і я один із перших психологів для нелюдів, що працює в конторі «Відьмина служба підтримки». Кожен день я зустрічаюся з різними створіннями, яким потрібна моя професійна допомога, або ж просто душевний співрозмовник. Не було б у мене гарного почуття гумору, я б давно потрапила на прийом до своїх колег. А так вимушена кожен день подорожувати в пам'яті клієнтів, щоб розібратися з причинами їхніх проблем.
О, свята Інсенія, дай мені сили не з'їхати з глузду, допомагаючи іншим. Інакше я віднайду тебе, і ти сама станеш моїм особистим психологом. Тож, із цього синопсису можна зрозуміти, що автор познайомить нас з якимось новим світом, який буде дуже схожий на наш, але з магічними всякими істотами. І насправді мені дуже сподобалось, що ця книжка не дуже ударена в якусь романтику, любов і все таке. Воно є, звичайно. Мені здається, без цього немає зараз жодних книжок. Чи, <laughs> можливо, їх просто ніхто не читає. Хто зна, хто зна. Ось, але тут любовна історія, вона є, вона дуже легка, і вона йде десь на задньому фоні того, як розкривається для нас головна персонажка. Мені насправді вона дуже сподобалась, тому що я люблю саме такий тип персонажів, жіночих, сильних, впевнених в собі, розуміючи, що вони роблять, професіоналів в своїй справі. Я не дуже люблю цей принцип дівчина в біді. Можливо, тому що я ніколи в житті не хотіла би виявитися тою самою дівчиною в біді. Для мене це, напевно, найгірше. А, ось. Тому мені подобаються саме такі книжки. А якщо вам подобаються такі ж книжки, то ви можете знайти посилання на цю книжку в описі під цим відео. Я би залюбки прочитала набагато більше. Дійсно, просто коли книжка якась, типу, цікава, інтригуюча і щось таке, типу, прям вау-вау-вау, хочеться її читати і читати. І насправді зараз я читаю вже іншу книжку, і буквально там, не знаю, пів сьогоднішньої ночі я просто провела за тим, що читала ту книжку. Я саме такий тип читача, що якщо мене захоплює якась книжка, я не можу спати. <laughs> Це жахливо. Тому я не завжди читаю, в мене це находить дуже волнами великими. Тобто спочатку там пару місяців я читаю, читаю, читаю захоплено, а потім мене там може обробити на місяця два, і там півроку, рік, ну типу скільки завгодно я можу прочитати нічого більше, не знаю, етикетки на шоколадці, типу, <laughs> мій максимум. Ну, така вже людина, що, що тут? Я впевнена, серед вас є такі ж. Послідіть за собою. А, і так, тепер трошки про мої враження від цієї книжки. Як я вже сказала, вона мені дуже сподобалась. Дійсно, якщо б вона мені не сподобалась, то я б не розказувала про це. Також в цій книжці насправді дуже унікальне відчуття гумору у цього автора. Мені дуже сподобалось. Да, дійсно, перша книжка, мені здається, найкраща. Вона мені сподобалась більше за все. Також, наскільки я пам'ятаю, вона абсолютно безкоштовна, тобто, чому б не прочитати?
Я не закликаю, але якщо вам таке подобається, то, типу, почитайте, почитайте. І так, із синопсису того, що я прочитала, ви розумієте вже, що річ буде йти про відьму, яка працює кимось типу психолога, і, в принципі, кожна глава нам буде розкривати її та клієнтів, які до неї приходять. Типу, з якими проблемами можуть прийти різні нелюди до, до відьми. А, ну, типу, що може статися не так? А, і насправді дуже цікаві такі повороти сюжетні тут виникають. Я дуже хочу наспойлерити, але не буду цього робити. Тому що, ну, дуже багато типу, ідей таких. Не буду спойлерити. А, насправді в книжці навіть є а, невеличкі типу комікси на першій сторінці, в яких зображається найцікавіший типу діалог якийсь із цієї глави, і це теж такий прикольний бонус. Але до того ж, що наша героїня, вона психолог для неї людей, а до того ж вона відьма дуже з унікальним даром. І в кожній із книжці ми будемо зустрічати персонажку з різним унікальним даром, який їй подарувала богиня Інсенія, щось типу богині божевілля, здається, так її називають. Ну, як ви розумієте вже з назви, що це богиня божевілля, то і деякі дари будуть трошки <laughs> дико божевільні. І я вам розкрию дар нашої першої відьми. В неї алергія на каву. І це її чарівний дар. А, я думаю, вам вже цікаво. Справа в тому, що коли вона вживає каву, хоч щось типу кави навколо неї відбувається, вона починає чихати. І від того, що вона чихає, речі навколо неодушевлені оживають. Ну, типу, в першій книжці ці нам розказують, що вони просто оживають, а далі розкривається вже трошки, чому вони е- оживають через призму іншого персонажа, тому я не буду далі спойлерити, але це просто такий кладязь для е, приколів, для якихось жартів, це ви просто... <laughs> Е, я не знаю, чи можна е, прочитати вам якусь главу, е, але мені б дуже хотілося, насправді, поділитися своїм таким ентузіазмом. Тож я, напевно, вам трошки прочитаю невеликий, е, невелику частинку з описом кафешки цієї, а також невеликого дара нашої відьми. І так, я вам прочитаю невеличкий кусочок із третього розділу, і якщо вам буде цікаво, то ви потім перейдете та прочитаєте повну книжку. Цей розділ нам трошки розказує саме про цей світ, про цю кафешку, про її дар.
Тож, розпочнемо. Це мій перший такий е, опит, не знаю, <laughs> як в мене вийде. Сподіваюся, ви мене підтримуєте лайком та коментарем, а також підпискою. Будь ласка, почнемо. Вулиці Делівії як ніколи сяяли світом і гомоніли на всі голоси. Розпал осені пророкував мені чергову хвилю психологічних захворювань, меланхолії та депресії. Іноді це наштовхувало мене на думку, що люди були схожі на гарбузи. Ось вони росли все літо, такі круглі, з м'якими контурами, а потім інсанія вирізала на їхніх обличчях кровожерливі лиця і змусила лякати ними перехожих. Дивлячись, як нелюди закуповувалися до Хеллоуіну, я вже готувалася до п'яних дзвінків від колишніх клієнтів та друзів. Що-що, пити вони любили, вміли та практикували. Повернувшись до першого зустрічного кафе, я позіхнула, проклинаючи втому, і увійшла. Навколо стояв сильний запах кави, кориці, ванилі та солодкої випічки. Сам інтер'єр мало чим відрізнявся від десятків інших закладів громадського харчування, хіба що барною стійкою у вигляді гарбуза, мабуть, господар постарався напередодні свята. Уважно вивчивши меню, я прискіпливо перечитувала інгредієнти на випічку та замовила в гарненького рудового офіціанта шматочок торта з трав'яним чаєм. А потім почала креслити візерунки на паперовій серветці. А на мене чекали ще дві клієнтки, а спати хотілося жахливо. І якби я не чхала родовою магією після кави, то замовила б її та прожила ще щасливо декілька бадьорих годин. Не знаю, чим моїм предкам завинив цей напій, але алергія передавалася у нас, мабуть, в кожному поколінні. Випадково з'їси в дитинстві цукерку з кофеїном, мені вистачило вражень на півжиття. Після кожного чхання якийсь неживий предмет оживав і отримував частинку моєї душі. Тобто починав бурчати з подвоєною силою. Саме тому я вилаялась, як гном, що втратив усе своє багатство, коли, поїдаючи свій обід, мої очі стали сльозитися, а в носі зрадницько залоскотало. «Вибачте», – покликала я офіціанта, намагаючись з'ясувати, що це за підстава. Коли молодий хлопчина в красивій уніформі підійшов, я вже ледве стримувалась, аби не загарчати на того, хто не мав жодного відношення до готування. В цьому торті була кава? Ні, не було, у рецепті не використовувався цей інгредієнт. Щось не так, пані відьма? Не розумів він. Я хотіла відповісти, але моя витримка дала тріщину, і по всьому кафе рознеслася силова хвиля під моє апчхи. Відвідувачі, витріщивши очі, намагалися зрозуміти, що це таке сталося, але перш ніж я встигла хоч щось сказати, барна стійка ожила, і гарбуз філософськи промовив спокусливим жіночим голосом. О, красеню, ти навіть не уявляєш, наскільки наш світ переповнений безумством. Налий мені чайку, і я розповім тобі про всю марність відьомського буття.
Стійка кокетливо підморгнула офіціанту, а я стукнулась головою об стіл. Ну за що мені це? О, божевільна Інсанія, ти вирішила мене своєю спадкоємицею зробити? Це! У мене алергія на каву, а ви, мабуть, її додали. Це виключено, пані, ми пристойний заклад і суворо дотримуємося всіх правил. Що ви зробили з нашою стійкою? Поверніть все назад. Красень, почала стійка. Підвищення голосу – це перша ознака нервового зриву. Записати тебе на зустріч? У мене тут знайома психологія є, ти її оціниш. Не можу. Це залишиться на найближчий тиждень тепер. Пчхі! Черговий потік магії оживив на підлозі килимок, який відразу ж почав обурюватися на відвідувача, котрий тікав. Я не дозволю витирати об мене ноги, ти нещасний аб'юзер. Ану прибрав свої копита з моїх грудей. Усім би лише потоптатися по моїй тонкій душевній організації, і хоч би один подумав про те, як себе я відчуваю в такий гнітучий момент. Тож, я думаю, цього уривку достатньо для того, щоб зрозуміти, що ця книжка буде дуже весела і дуже цікава. Також, насправді, я би хотіла висловити свою подяку самому автору, тому що е, ті слова, які ви написали про те, що хочу, щоб ця книжка була нашою підтримкою, це дуже мило і дуже, насправді, підтримує. А ще велике дякую Юлії за те, що дозволила мені прочитати вам цей уривок. Я не впевнена, як працює авторське право <laughs> по цій частині, то я вирішила запитати у Юлії, чи можна мені це зробити, і вона мені це дозволила, тож велике дякую. Я думаю, із цього уривку ви, в принципі, зрозуміли, що все, весь цей час я будувала а, саме цю кафешку, яка називається «Тихий дім. Кав'ярня для відпочинку». І це саме та кав'ярня, яка більше ніколи не буде тим самим тихим місцем. Тож, я думаю, поділилася з вами всім, що хотіла. Е, насправді, не знаю, можливо, я вирішу вести в себе таку рубрику, в якій буду розповідати про книжки, які прочитала, які мені особливо сподобались. Я не впевнена, <laughs> що це буде хтось дивитися, а, але мені все одно було цікаво ділитися хоч з кимось своїми книжковими рекомендаціями. Тож, я з вами буду прощатися, бережіть себе, слава Україні та побачимося в наступному відео.
Keep pushing you away while I want you to stay. Amazing God is eyes, but my heart still beats. When I say no, it's yes. I'm putting you to the test. Can you handle me? Do you have the key? Sorry that I've been playing games. Do you really have what it takes? I guess so, I guess so. I guess so, I guess so. I am a queen, I need my king. Are you bad enough to sin? I think so, I think so. I think so, I think so. Okay, Let me just be honest with you. I want you, want you, want you. And okay, I've been running circles all the time, but I want you, want you, want you.